На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів столиці. У ремонт Київського інституту серця вкладуть один і три мільярди гривень. У Лук'янівському заповіднику за один і шість мільйон гривень підремонтують вбиральню. Мережі опалення у Київській школі номер двадцять п'ять відремонтують за два з половиною мільйони. На Голосієво за понад вісім мільйонів замінять лампи на ліхтарях. ен бе у вкладе вісімдесят шість мільйонів в охорону одного із своїх об'єктів у Києві. На Харківському масиві відремонтують огорожі двох дитячих садків. У лікарні на Печерську за тридцять мільйонів облаштують відділення анестезії. Київгаз не зміг придбати три нові мікроавтобуси за чотири мільйони. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Бородянка за двадцять два мільйони гривень облаштує безбар'єрний простір для центру реабілітації. Під Борисполем за триста дев'яносто чотири мільйони збудують школу на шістсот учнів. Буча вкладе один і вісім мільйон гривень у Б П Л А для Сил оборони України. На Хрещатику, щоправда, у Боярці за сорок вісім мільйонів відремонтують лікарню. Також у лікарні Боярки за один і три мільйони гривень облаштують інсультний блок. І на додачу до цього Боярка вкладе один і чотири мільйони гривень у концепцію розвитку. Ремонт укриття ліцею у Путрівці та Глевасі оцінили у двадцять чотири з половиною мільйонів гривень. Борщагівська громада відклала підготовку до новорічних свят. Переяслав за один мільйон гривень купить нове авто. А Біла Церква вкладе чотири мільйони у ремонт доріг у селах громади. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.